В громадську приймальню народного контролю ЗІК, що в Арсені на Сихові, звернулись обурені мешканці вулиці Стрийської, шістдесят п'ять. Люди скаржаться на бездіяльність комунального підприємства будинку управління номер чотири і просять журналістів вплинути. За словами людей, вже кілька років комунальники ігнорують звернення про ремонт даху у будинку. Покрівля, кажуть, у жахливому стані. Квартири на останньому поверсі регулярно затоплює після дощів. На думку самих мешканців, якщо до осені дах не відремонтують, стіни квартир повністю захопить грибок.
Зараз вже воно все далі і далі йде. І вже, бачите, всі ці електропостачання, всі проводи, всі і, і, і дзвінок, той все знаходиться в мокрому середовищі і зможе закоротити. З стелі сипеться все, я то збираю кожного дня.
У сусідній квартирі клопоти такі ж. Пан Семен змушений черпати воду на горищі, аби не затоплювало помешкання. І так кожного разу, коли дощ.
Вон як дощ починає падати, я мушу дежурити, бо тому що вичерпувати воду з тих тазиків. Як не вичерпаю, то хата плаває.
У людей на руках документи, що підтверджують незадовільні умови проживання. Незабаром сезон дощів, а дах тим часом залишається дірявим. Журналісти народного контролю ЗІК звернулися в будинку управління на вулиці Стрийській, сто п'ять за поясненнями. Заступник начальника будинку управління Роман Томашик відверто проігнорував журналістів, попросив його не турбувати.
Пане Роман, скажіть, будь ласка, коли мешканцям Стрийської шістдесят п'ять зремонтують покриття дахове?
Прошу, не знімайте мене, будь ласка. Я вам не дозволяю знімати.
Ви можете сказати дату?
Не можу.
Чому?
Коли будуть кошти?
А коли будуть кошти?
Відстаньте, будь ласка.
Начальник будинку управління Володимир Гідей виявився більш привітним і пообіцяв нам, що ремонт буде зроблений до кінця третього кварталу.
В тому році, і в цьому році, в тому кварталі, як ми сказали, ми ремонт покрівлі над тими квартирами шістдесят п'ятого будинку виконали.
Отже, шановні львів'яни, якщо недбалий чиновник на місці ігнорує ваше звернення, не слід опускати руки. Звертайтесь до його начальника або вище по інстанції. Журналісти народного контролю завжди готові допомогти вам знайти відповідальну особу, яка вирішить питання. Олена Щерба, Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ЗІК.